Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Сьогодні я хочу розпочати новий процес, і перед вами ось така чудова і гарна машинка від торгової марки Wood Stitch. Це є літня машинка, артикул W S нуль сорок чотири, розмір сімнадцять на дванадцять сантиметрів. Хочу разом з вами розпакувати цей набір, подивитися, що там всередині, ну і, звичайно, розпочати його вишивати. Цей набір я купувала у виробника, трошки довелося чекати. Коли пам'ятаю, що виробник повідомив про наявність, то я одразу замовила цей набір. То було, здається, минулого року щось таке. Отже, ось буду за кадром трошки. Ось так. Ось так почнемо. Так, як лежало, так і розпочнемо. Так, ось така заготовка. Досить така невеличка, я б не сказала, що дуже велика. Підставка з такими кульбабками, фетр коричневого такого кольору і, звичайно, бісер. Давайте подивимося кольорову гаму, що нам пропонує виробник. Отже, тут у нас іде листочок з двома голочками, нитки, ну і давайте подивимося бісер. Я так покладу бісер збоку. Отже, перший номер ось такий прозорий, другий, такий він цікавий доволі. Так, далі, далі, далі. Я навіть і не дивлюся в ключ. Буду тут третій колір, ось такий сіренький. Четвертий вже трошки темніший. П'ятий такий також трошки темніший. Шостий це в нас чорний. Так. Далі шостий, восьмий, я так розумію, що... Ага, сьомий ось такий, як перламутровий. Восьмий ось такий, е, з таким якийсь він такий е, переливається. Восьмий, так, дев'ятий, ось такий оранжевий. Так, це в нас десятий, от десятий, також такий темніший. Одинадцятий, це в нас іде зелена вже більш гама. Одинадцятий, дванадцятий, також такий темненький, і тринадцятий. Далі чотирнадцятий, це вже йде коричнева гама, його, його там буквально небагато.
п'ятнадцятий. Так, шістнадцятий. Ось такий коричневий, темно. Так, сімнадцятий також іде така жовта гама. Дуже гарний колір, до речі. вісімнадцятий ось такий жовтий. дев'ятнадцятий це йде такий помаранчевий. І далі вже йдуть такі розовенькі кольори. Ось такий двадцятий номер, двадцять перший, буквально небагато бісерин, і двадцять другий. Так, схема у нас, я її показувати не буду. Ага, ще інструкція навіть лежить. Так, отже, в нас тут двадцять два кольори, схема на форматі а чотири, кольорово-символьна, чітко видно кожен значок, це дуже зручно. Також в схемі вказаний артикул бісеру. І в набір входить ось така інструкція з рекомендаціями, як вишивати про різні шви, види швів. Ну, ось такий гарний і чудовий набір від торгової марки Woodstitch. Буду я вишивати і показувати вам свої результати.
Цей день настав, нарешті я <laughs> наважилася на зйомку відео і хочу поділитися з вами своїм фінішем, ось такою чудовою літньою машинкою. Якраз сьогодні, знаєте, все для того, для зйомки відео. Чудова погода, гарне світло, тепло і водночас ми можемо роздивитися всі барви бісеру. Отже, вишила я цю машинку вже давно, просто все не знаю. То часу немає, то я почала свою нову рубрику на каналі і, знаєте, так трошки то туди, то сюди і, не знаю, не знімала. Час нагадую про себе, те, що вже скоро осінь і в мене будуть якісь нові проекти, щось буде нове, щоб я не забула. Тому сьогодні вам показую таку чудову машинку. Вона дуже гарна, насправді. Не знаю, чи ви можете, я буду максимально намагатися показати вам всю кольорову гаму. Дуже гарний. Почекайте, щось ось так, якщо я, можливо, там цікавий досить такий бісер. Так переливається. Я не пам'ятаю, скільки там жовтих тих кольорів.
Ось трошки збоку поставила. Можливо, так. Мені це нагадує якийсь такий Volkswagen, знаєте, такий ретро Volkswagen. Але машинка чудова. В загальному там вийшло дві тисячі триста двадцять одна бісеринка. Мені здається, це найменша кількість кольорів із всіх е, цих машинок. Це вже останню я вишила, тобто в мене є зимова, весняна, е, осіння і нарешті літня. В принципі, все. Я завжди люблю ці такі сезонні роботи. Ще вам покажу зворот. Тут такий гарний е, колір фетру, він такий і не, не сильно такий там, такий коричневий, якийсь такий шоколадний, знаєте, але гарний. Також мені подобається підставка, це взагалі шикарна вона. Ну і покажу е, залишки бісеру. Залишки бісерні є, їх ось, тобто немає такого кольору, як, якого би мені не вистачило, тобто виробник заклав якраз таку чудову кількість, навіть враховуючи те, що буває, ну, висипається бісер, таке буває. Ще якийсь там момент, ні, всього було достатньо, і я задоволена, тому що я, наприклад, не дуже люблю, коли виробники там впритик, а плюс буває, що якісь бісеринки, знаєте, не дуже рівні, або ще якісь моменти там десь розсипав і потім не вистачає, доводиться докуплювати. Ось так вона виглядає під іншим кутом, де якраз світло максимально падає. Ось така гарна машинка, дуже-дуже гарна. Ось такий чудовий результат. Звичайно, можна, здається, зараз купувати машинку, я не знаю, можливо, і власним підбором зробити, але я завжди переважно вишиваю за ключем виробника. Ну, ось і все. Дякую вам за увагу, дякую, що ви провели цей час разом зі мною. Вишиваємо, перемагаємо. І з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого.